У стінах нашої школи твориться майбутнє церкви. Одеська духовна семінарія – один із найстаріших навчальних закладів на півдні України з визначною та яскравою історією, в якому отримали виховання багато поколінь духовенства. Семінарія пережила чимало випробувань часом і сьогодні є однією з найвідоміших духовних шкіл як на території України, так і за її межами. У 2023 році виповнилося 185 років існування Одеської духовної семінарії. Настільки тривалий час, служачи духовній науці і Святій Церкві, семінарія здобула повне право на увагу до її історії.
Синодальне розпорядження про заснування в Одесі духовної семінарії надійшло 14 квітня 1838 року. Цього ж року, 1 жовтня, за старим стилем, у Свято-Покрови Пресвятої Богородиці після Божественної літургії Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси архієпископ Херсонський Таврійський Гаврил Розанов у супроводі клириків міста хресним ходом попрямували до будівлі семінарії на Олександрівському проспекті та звершили чин їхнього освячення. Владика Гавриїл вважається засновником семінарії. Він багато потрудився для її відкриття і згодом нерідко допомагав з особистих коштів, а семінаристів вчив проповідувати в міру сил і здібностей, бо горе пастирю, який не благовістить. Першим ректором Одеської духовної семінарії, а до 1871 року вона іменувалася Херсонською, за кафедральним містом став видатний церковний діяч архімандрит Порфірій Успенський, пізніше ієрарх церкви, знаменитий вчений візантолог, сходознавець, патролог і бібліїст, на той час кореспондент Київської духовної академії, намісник Свято-Успенського Одеського монастиря і законовчитель Ришельєвського ліцею Одеси. Навчання у відкритій семінарії розпочали 148 юнаків. Щодо загальної освіти, жодна середня міністерська школа не мала такого солідного підґрунтя, як духовна семінарія. Загальноосвітні науки проходили в семінаріях набагато ширше, ніж в гімназіях. Групою філософських наук семінарія завжди перевершувала гімназію. У 1862 році Міністерство народної освіти навіть дозволило випускникам семінарії вступати до університетів без іспитів. Курс семінарії тривав 6 років і ділився на три відділення – нижче, середнє і вище. З 1859 року вихованці кожного відділення після закінчення дворічного курсу повторювали свої профільні предмети. У нижчому відділенні – риторику та загальну історію, у середньому – біблійну історію, логіку, психологію та історію держави, у вищому відділенні – догматичне богослов'я, вчення про віросповідання та церковну історію.
Студенти чудово володіли латинською мовою і часто користувалися нею в товаристві. Нею не просто читали стародавні тексти, нею писали і реально розмовляли. Святе Письмо семінаристи вивчали грецькою, єврейською та слов'янською мовами. При духовній школі діяли курси новогрецької мови для розмови. Пізніше в семінарії стали вивчати і кримськотатарську мову. Ставилися такі позначки, як досить добре, непогано, недостатньо, неабияк, посередньо, зовсім марний, безнадійний, вельми тупий, які не давали повного уявлення про успіхи учнів.
Молилися перші семінаристи у найближчому до семінарії величному Свято-Покровському храмі. Храм був побудований 1822 року за проектом відомого архітектора Фраполлі. У 1936 році храм був зруйнований безбожним сталінським режимом. Зараз на цьому місці по Олександрівському проспекту розташований Одеський ліцей номер 1. В епоху гонінь ХХ століття також було зруйновано і Петропавлівську церкву на Одеській Молдаванці на вулиці Мечникова, яка вміщала до 1000 парафіян, у якій семінаристи несли послух читців і півчих. Тепер замість неї дитячий садочок номер 160. Звертали найсуворішу увагу на те, щоб семінаристи вивчали церковний статут на практиці. Вони повинні були неодмінно співати на кліросах, виразно і правильно читати церковнослов'янською, а на канікулах проходити практику у своїх місцевих церквах. Духовна школа розпочала свою діяльність за статутами 1808-1814 років, але вже в 1841 і 1869 роках в ній відбулися перетворення для досконалішого навчання і виховання майбутніх пастирів.
За перші 30 років в Одеській семінарії здобули богословську освіту близько 1500 вихованців, а до кінця XIX століття їхня кількість подвоїлася, випускниками семінарії стали близько 3000 учнів. При цьому з дня заснування протягом усього XIX століття семінарія перебувала в будівлі на розі Олександрівського проспекту і Поштової вулиці, нині вулиці Жуковського. У цій збереженій будівлі за радянських часів спочатку зробили спортзал, потім гігієнічний музей, а пізніше Палац культури імені Лесі Українки.
У перші роки свого існування Одеська духовна семінарія відчувала гостру нестачу робочих приміщень. Наприклад, адміністрація семінарії, канцелярія і бібліотека містилися в одній кімнаті. Доходило до того, що ректор благословляв зберігати прилади для уроків фізики у себе на квартирі.
За святителя Інокентія Борисова розглядався варіант перенесення семінарії в Успенський монастир, однак через розпочату Кримську війну цей задум не був реалізований.
Зведення будівель нової Одеської семінарії взяв на себе купець першої гільдії Ожинський, проєкт розробив єпархіальний архітектор Лев Прокопович. Комплекс семінарії було зведено за 2 роки. Головна будівля в 1920 квадратних метрів була побудована відповідно до передових інженерних розробок того часу. Небагато духовних шкіл були настільки сучасними. Тут облаштовували електричне освітлення, змішане пічне та водяне опалення, прогресивну вентиляційну систему. 2 жовтня 1902 року відбулося освячення нового комплексу семінарії. Святиня краю, Касперівська чудотворна ікона Божої Матері, була цього дня в її стінах. Великий двометровий металевий хрест під час співу «Вознесися на хрест волею» піднявся і затвердився над фасадом духовної школи. Тепер в одній будівлі знаходяться навчальні приміщення, гуртожиток для учнів, квартири викладачів, актовий зал, бібліотека, лікарня і храм на честь святого апостола Андрія Первозваного.
Перша світова війна змінила життя семінарії та семінаристів. Іноземні вихованці повернулися на батьківщину, а в самій будівлі семінарії розташувався Брест-Литовський військовий госпіталь. Гуртожиток був закритий, тож частину студентів розмістили в єпархіальному будинку, а іншу частину на квартирах. У звіті про стан Одеської духовної семінарії за 1914-1915 роках писалося: «Відчувалась всіма важливість і гострота подій, що переживаються. Успішність вихованців стала значно вищою порівняно з минулими роками. Незважаючи на те, що давалося до навчання більше, а вимоги до тих, хто відповідає, пропонувалися серйозніше. Не помічалося звичайних проступків і порушень дисципліни. Війна та її інтереси захопили всіх і створили атмосферу праці та енергії, а разом і взаємну між учнями доброзичливість. За один тільки 1915 рік із різних класів семінарії до діючої армії пішли добровольцями і у військові училища 70 осіб.
1918-1919 навчальний рік розпочався із запізненням 16 вересня і закінчився вже 15 січня. Причому в будівлі семінарії проходили заняття одразу трьох навчальних закладів: власне семінарії, також Одеського духовного училища та Одеського єпархіального жіночого училища.
29 лютого 1919 року вийшов лицемірний і брехливий наказ номер 32 по губнаробразу, виконуючи обов'язки тимчасового комісара освіти Одеси. Йдучи назустріч бажанням викладачів Одеської духовної семінарії, вказую адміністрації та раді викладачів надалі до перетворення на трудову школу провести тепер же такі заходи. Перше. З предметів викладання виключаються предмети, що входять до складу закону Божого. Друге. Зі складу викладачів і адміністрації усуваються особи духовного звання і замінюються цивільними службовцями. Третє. Перші чотири класи семінарії розглядаються як п'яті-восьмі класи чоловічої гімназії. І наостанок, п'ятий і шостий класи тепер же закриваються.
А 1 травня 1920 року вийшов ще один наказ. У зв'язку з відокремленням школи від церкви підлягають відрахуванню із списків викладачів усіх вищих навчальних закладів міста Одеси наступні 76 професорів, молодших викладачів, ординаторів і стипендіатів. І далі імена освітян, які мають стосунок до церкви і через це тепер позбавлені права викладати. Через 3 роки, у лютому 1923 року, Одеська духовна семінарія закрилася, а в
В історію Одеської духовної семінарії вписані уславлені імена її вихованців, святих новомучеників нашої церкви, які в більшовицьких в'язницях, засланнях, таборах залишилися вірними Богові і зі смерті перейшли в життя вічне.
Єпископ Дамаскін Цедрик – уродженець села Маяки. Після кількох тюремних ув'язнень святитель, який боровся з обновленством, був засланий у табір і там знову заарештований за святкування Пасхи, розстріляний у 1937 році.
Єпископ Антоній Панкеєв не тільки закінчив Одеську семінарію, а й викладав у ній. У роки Першої світової війни служив пастирем на фронті. Після 7 років більшовицьких таборів і заслань був знову засуджений за керівництво так званим контрреволюційним угрупуванням. Розстріляний 1938 року.
Єпископ Гермоген Долганьов, син священика нашої єпархії, перебуваючи на послух у ректора Тифліської семінарії, відрахував з неї вихованця Йосипа Джугашвілі в 1899 році.
У 1918-му його заарештували під час хресної ходи і пізніше втопили в річці. Його брат, священномученик протоієрей Єфрем Долганьов, розстріляний того ж року.
Протоієрей Микола Романовський закінчив Одеську духовну семінарію і служив у ній вихователем. Був талановитим організатором, педагогом і проповідником. Під час Першої світової війни організував госпіталь для поранених у Миколаєві. За відмову припинити проповідувати і носити рясу був засланий у Карлаг. Розстріляний 1937 року.
Священик Сергій Штенко, заарештований у 1922 році за те, що жителі села не допускали червоноармійців вилучати цінності з храму, помер у страшних муках від тортур разом з парафіянином Кирилом Приймаком.
Блаженний старець Іоанн Петрович Жуковський, син священника, випускник Одеської духовної семінарії та її секретар. На подвиг юродства його благословив святий праведний Іона Одеський, був невпинним молитовником за людей і годувальником мандрівників.
Зміни у відносинах держави і церкви відбулися під час Другої світової війни. З 1943 року в СРСР стало можливим відкривати богословські курси, духовні семінарії та академії. Життя висувало наполегливу вимогу заповнювати нестачу пастирів. 29 листопада 1944 року Преосвященний Сергій Ларін, єпископ Кіровоградський, керуючий Одеською єпархією, подав патріаршому екзарху України митрополиту Іоанну клопотання про необхідність відкриття в Одесі трирічних пастирсько-богословських курсів. Екзарх підтримав цю думку, і від 17 квітня 1945 року курси було відкрито. Вони розмістилися на другому поверсі Свято-Пантелеймонівського Одеського чоловічого монастиря. Тоді в приміщеннях обителі панувала повоєнна розруха. У вікнах не було скла, підлога та двері потребували ремонту. Внутрішня штукатурка в багатьох місцях обвалилася. Дах був пошматований осколками бомб. Заново довелося встановлювати електропроводку, водопровід та каналізацію. Але в найкоротші терміни обитель відремонтували.
А в актовій залі повісили дзвони. Священноначалля церкви поставило керувати курсами протоієрея Віктора Чемену і поклало на нього нелегке завдання з відродження навчального процесу. Відкриття пастирсько-богословських курсів в Одесі відбулося в неділю, 15 липня 1945 року. Урочистість відбулася при великому скупченні вірян за участю всього міського духовенства на чолі з єпископом Кіровоградським Сергієм, а також багатьох почесних гостей. Напередодні було звершено всенічне бдіння в Успенському соборі, де знаходився образ Божої Матері Касперівська. Народ переповнив не тільки великий храм, а й густими натовпами стояв навколо храму, слухаючи хід богослужіння через розкриті вікна.
У день відкриття в храмах Одеси були відслужені тільки ранні літургії. Для того, щоб усе духовенство могло о 10 годині ранку бути присутнім за божественною літургією у Свято-Троїцькому соборі. Тут, у південному боковому вівтарі, розташувалися 70 півчих архієрейського хору. Уздовж проходу зайняли місця старости міських церков, які спостерігали за порядком. 30 священнослужителів співслужили владиці Сергію за літургією. Увечері православна Одеса зібралася на молебен до Пантелеймонівського монастиря, куди на честь відкриття духовного вертограду привезли чудотворну Касперівську ікону. А на завершення дня відбувся концерт духовної музики на колишньому Іллінському подвір'ї. Перші професори і викладачі, які прийшли у нововідкритий розсадник богословського ведення і благочестя, віддавали всі сили процесу освіти, забезпечуючи спадкоємність між старою і новою духовною школою. Враховуючи незнання курсантами церковнослов'янської мови, для них організували спеціальний підготовчий курс. Викладачі самі розробляли програми і пропонували їх на розгляд педагогічних зборів. Вчитися і вчити доводилося у важкий повоєнний час, коли не було зошитів із терпного паперу, а в бібліотеці було всього лише 300 книжок.
У 1946 році курси були реорганізовані в духовну семінарію з чотирьохрічним терміном навчання. Передбачалося, що перші два класи семінарії будуть пропедевтичними з викладанням основ віровчення, священної історії та уставу богослужіння. Наступні два класи розглядалися як власне богословські, покликані дати вихованцеві підготовку, необхідну для пастирського служіння. 1951 року працями архієпископа Одеського Нікона Петіна семінарію було розширено. На Пантелеймонівському подвір'ї розташувалися семінарський храм і навчальний корпус, а в будівлі єпархіального управління – гуртожиток для семінаристів.
Кількість учнів у повоєнній Одеській духовній семінарії зростала з року в рік. За 10 років з 1945 по 1955 рік їхня кількість збільшилася від 28 до 112 осіб.
У 1946-1947 роках у духовній школі викладав майбутній патріарх, а тоді ігумен Пімен Ізвеков. На викладацьких посадах пізніше також працювали майбутні митрополити Сергій Петров, Леонтій Гудімов, блаженніший Володимир Саботан.
У 1960-ті роки настали часи нових хрущовських гонінь на церкву. Через тиск богоборчої влади Одеська духовна семінарія опинилася на межі закриття. Внаслідок погроз 1961 року не відбувся набір першого класу. Тоді з благословення патріарха частину першокурсників з інших духовних шкіл було переведено до Одеси. Але все ж влада знайшла спосіб ускладнити життя семінарії. Усього за одну ніч духовну школу змусили переїхати з центру міста в напівзруйновані приміщення колишнього готелю Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря на 16-й станції Великого Фонтану. Будівлю, де розмістилася семінарія, пізніше довелося повністю реконструювати.
1967 року за ректора архімандрита Агафангела було здійснено перебудову приміщень і відкрито церковно-археологічний кабінет, що поклав початок унікальній колекції семінарського музею, яка складається зі старовинних книг, ікон, антимінсів, монет ще дохристиянської епохи. 1969 року в семінарії побудували новий двоповерховий корпус із класними аудиторіями та бібліотекою. 1977 року відкрили гуртожитковий корпус і актову залу. Розширення приміщень дало змогу подвоїти прийом учнів до семінарії. У 1980 році було відтворено храм на честь апостола Андрія Первозванного, освячений 18 липня митрополитом Сергієм Петровим.
У період з 1947 до 1988 року Одеська духовна семінарія прийняла близько 200 делегацій та окремих гостей з понад 20 країн світу, таких як Греція, Канада, Нідерланди, Аргентина, Югославія, Уганда, Ліван, США, Франція, Кіпр, Німеччина, Болгарія, Фінляндія, Швейцарія, Ефіопія, Японія, Індія та інші.
За ректора богослова і письменника протоієрея Олександра Кравченка, який керував Одеською семінарією з 1975 по 1991 роки, в її стінах відбулося безліч міжнародних богословських зустрічей.
Всеблага десниця Господня в 1992 році звела на прославлену кафедру одеських святителів високопреосвященнішого митрополита Агафангела, який дав семінарії друге народження. За цей період Одеська духовна школа змінилася зовні та внутрішньо. З благословінням владики митрополита, за його безпосередньої участі створено всі умови для проживання та успішної богословської освіти майбутніх служителів церкви.
Нині під омофором Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, триває робота над удосконаленням навчального процесу та збагаченням бібліотечного фонду семінарії.
Сьогодні Одеська духовна семінарія продовжує жити і розвиватися для високої мети – дати своїм студентам богословську освіту і моральне виховання. Бо народ Божий чекає на своїх добрих пастирів, здатних протистояти духовному зубожінню суспільства і віддати все своє життя на служіння Богові і людям.